За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю. Є вірші, які, здається, знаєш змалечку. Е, але от чи завжди ми в них заглиблюємось?
О, так, буває, що проходиш повз справжні перлини.
Саме так. І от сьогодні якраз такий випадок. Беремо один текст, але який? Вірш Лесі Українки «Як дитиною бувало», тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік.
Короткий, але надзвичайно глибокий.
Так, і наша мета сьогодні, ну, ніби роздивитися під мікроскопом цю емоційну подорож. Від дитинства до дорослого життя. Як вона це описує. Почнемо, мабуть, з дитинства. Воно так яскраво змальоване. Пам'ятаєте цю дитячу впертість, ем, намагання бути сильним?
А як же?
Леся Українка це ловить просто блискуче. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо.
Угу.
То хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Це ж, ну, класика дитячої поведінки. Впав, боляче, але ж треба.
Тримати марку, абсолютно. І ключовий момент тут – реакція на інших. От коли питали, в що болить, відповідь була «ні», заперечення.
Ага.
Вона ж підкреслює, була малою горда.
Малою горда, точно.
І ця гордість, вона ж породжує дуже специфічну стратегію, правда? Щоб не плакать, я сміялась. Сміх тут – це, ну, маска.
Щит такий собі.
Саме так, щит. Спосіб зберегти обличчя, гідність перед болем чи незручністю.
Дуже впізнава насправді. Але ж ем, вірш на цьому не закінчується. Він веде нас далі, у доросле життя, і там все якось інакше.
От. Оце найцікавіший контраст. Він просто разючий. У другій частині вірша з'являється, ну, зовсім інша ситуація.
Яка саме?
Мова вже не про фізичне падіння, не про розбите коліно, а про щось значно тоньше і, можливо, знаєте, болючіше.
Ага.
Вона пише: «А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і отут зірватись має гостра злобна епіграма».
Тобто це вже емоційна атака, соціальний удар якийсь.
Саме так. Біль уже не фізичний, а душевний, від злого жарту, від якогось в'їдливого слова.
І яка ж реакція тепер, якщо в дитинстві був той сміх-захист?
А от тепер все з точністю до навпаки. Вона зізнається, безпощадної зброї сміху я боюся піддаватись.
Ого! Безпощадна зброя сміху. Сильно сказано.
Дуже. І зверніть увагу, це ж уже не той дитячий сміх, що маскує сльози. Це може бути сміх оточення, який ранить. Або, можливо, її власний, гіркий, саркастичний сміх, який стає просто нестерпним.
Тобто, виходить, сміх із захисту, з якогось щита, перетворюється на загрозу? Цікавий поворот.
І що ж тоді, що приходить на зміну цьому щиту гордості?
А приходять сльози. Але дивіться, це не просто сльози від болю, а сльози як спосіб уникнути того ж самого руйнівного сміху.
А які?
Вона каже прямо: «І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись».
Тобто, чекайте, якщо раніше вона сміялася, щоб не плакати через гордість, то тепер вона плаче, щоб не сміятися.
Так.
Тим іншим дорослим страшним сміхом.
Саме так. Дитяча гордість поступається місцем якоїсь іншій потребі вберегтися від специфічного дорослого болю, який несе цей злий жарт чи епіграма. Плач стає таким собі, ну, запобіжником.
Неймовірно, це ж ціла еволюція внутрішнього захисту.
Абсолютно. І змінюється не лише зовнішня реакція, сміх на сльози, а й, можливо, сама природа болю і загрози. Дитячий біль від падіння, він такий – фізичний, простий, зрозумілий.
Угу.
А дорослий біль від словесної атаки чи життєвої драми, він емоційний, соціальний, він набагато складніший. І той сміх, якого тепер треба уникати, це вже не просто маскування, це щось потенційно руйнівне, нищівне, от та безпощадна зброя.
Тобто вірш показує, що з дорослішанням приходить не обов'язково там більша сила чи товстіша шкіра,
Не обов'язково.
а радше інше розуміння власної вразливості і нові, часом такі парадоксальні способи з нею якось давати собі раду.
Точно, це історія про те, як змінюється наша внутрішня броня, якщо хочете. Дитяча гордість, яка вимагає сміху крізь сльози, вона змінюється дорослою втомою чи вразливістю.
Яка знаходить полегшення вже у сльозах.
Так, полегшення або захист у сльозах, аби тільки уникнути чогось гіршого у того руйнівного, можливо, цинічного сміху. Поема, власне, фіксує момент усвідомлення цієї зміни.
Ось так. Один короткий вірш, а розкриває таку глибоку історію внутрішніх трансформацій. Вражає.
Так, в цьому і є сила справжньої поезії, правда ж? Схопити складні психологічні процеси буквально у кількох рядках.
Абсолютно.
А знаєте, наостанок, можливо, варто замислитись над таким питанням. Що з цього випливає? Чи завжди дорослішання означає втрату тієї дитячої гордості?
М-м, цікаве питання.